Я хочу запросити свою колегу почати цей блок про стартапи, про акселераторів, а також про корпорації і про сумісну співпрацю і про партнерство. Svitlana TIUGAIEVA, начальник служби трансформації UKRSIBBANK B N P Paribas. Інновація та співпраця є ключовими до сталого економічного розвитку. Вітаємо Світлану!
Доброго дня, колеги. На жаль, не дуже добре вас бачу. Хотіла задати одне питання. Хто вже пробував працювати зі стартапами, з інноваціями в ваших компаніях? В кого є такий досвід? Хто хотів би спробувати, але ще не має такого досвіду? Дякую. Е, перш за все, хотіла би почати з того, чому, як поєднуються взагалі інновації і сталий розвиток, бо, на перший погляд, це не дуже такі очевидні речі. Але е, якщо говорити такими простими словами, зазвичай е, стартапи, інноваційні компанії, вони, так скажімо, позбавлені такої історичної пам'яті, е, те, що є в більшості корпоративних культур, тому вони дуже добре сприймають взагалі інновації, нові технології, вони дуже швидко їх переймають, застосовують у себе, тому це дійсно веде до використання тих технологій, які залишають менше впливу на навколишнє середовище, більше несуть, скажімо так, позитивного впливу на суспільство і взагалі на розвиток якихось соціальних аспектів в суспільстві. Також стартапи, вони є більш такими адаптивними і гнучкими, тому вони теж дуже швидко застосовують нові бізнес-моделі, в першу чергу, нові технології, які не завжди навіть очевидні для великих корпорацій, і зазвичай ми про них дізнаємося вже, коли вони існують на ринку. І, звичайно, це те, що дозволяє взагалі змінювати культуру всередині компаній, тому що стартапи, вони дійсно несуть зовсім інший Такий генетичний код, дуже жвавий, дуже змінний, дуже плинний, тому дійсно це дозволяє співпраця з стартапами, з інноваційними компаніями, вона дозволяє змінювати генетичний код корпорації теж на, на те, щоб не залишатися дуже з такими бюрократичними, консервативними і починати цю зміну всередині. І, в принципі, хотіла поговорити сьогодні, з чого починати взагалі роботу зі стартапами, тому що, здається, все дуже очевидно і банально, але насправді не дуже. Ми маємо досвід кількох хакатонів, кількох акселераційних компаній, команд, але, скажімо так, не завжди банальні речі, вони не завжди працюють на практиці. В першу чергу, те, про що варто думати корпораціям, це навіщо це треба. І чесно дати собі відповідь на це питання, для чого нам інновації, навіщо нам співпраця з стартапами, яку проблему ми хочемо вирішити. І доки ця відповідь зсередини компанії не буде знайдена, дійсно буде важко взагалі почати цю співпрацю так, щоб вона була плідна для обох сторін. Тому що співпраця для, зі стартапами – це дійсно таке партнерство. І в цих партнерських відносинах треба бути відкритими і чесними, перш за все, з собою, що треба вирішувати, яка проблема у нас є і що ми хочемо цим співробітництвом досягти. А потім дуже важливо знов-таки визначитись, що саме ми б хотіли зробити. Чи це дійсно там знайти кілька стартапів, чи провести внутрішній хакатон, чи щось інше, визначитись з форматом, що ми хочемо зробити, для чого і як це робити. Наступний пункт, він дуже такий, з одного боку простий, з іншого досвід показує, що він один з найбільш важливих. Це знайти, хто це буде робити всередині. Тому що те, що ми бачимо на досвіді багатьох компаній, які не тільки нашої, не тільки банків в групі, але інколи дійсно йде дуже плідне співробітництво, класно все вибудовується партнерство, а потім хтось звільняється, і ця робота просто йде в нікуди, бо більше немає тої зацікавленої сторони всередині компанії, корпорації, яка б це далі драйвила. І це дійсно той важливий момент, який дуже е, недооцінений всередині. Ну, знов-таки, про нього не дуже прийнято говорити, але насправді він дуже важливий з точки зору побудови внутрішньої цієї сталості рішення, яке буде знайдено в рамках співробітництва. І, звичайно, потім забезпечити е, цю роботу певними ресурсами і фінансовими, і команди, тому що, знов-таки, для того, щоб це партнерство, це співробітництво було дуже таким стабільним і сталим, важливо, щоб всередині були залучені всі ті необхідні команди, які в цьому приймають участь. Якщо ми говоримо про фінтех-рішення, Звичайно, це і команда ай ті, і команда юристів, і комплаєнс, і дійсно бізнес-команда в першу чергу, яка зазвичай є найбільш зацікавленою. Але при цьому це і ай ті-безпека, і інші сторони, які е, теж мають бути залучені з самого початку, вони мають бути, е, розуміти, навіщо це необхідно. І тут дуже важлива роль е, внутрішніх і зовнішніх комунікацій. І останній пункт, е, це, мабуть, більше до стартапів, але й до корпорацій також. Бути дуже спокійними, такими з точки зору термінів і очікувань. Як інколи мої колеги кажуть, respect the pace. Дуже важливо розуміти, що на завтра все не змінюється, і для певних змін всередині корпорації необхідний час. І ці зміни, вони для стартапів не, не завжди зрозумілі. Тому тут дуже важливо відверто говорити з командами про те, що відбувається, навіщо і, і коли очікувати результат. Бо ті кілька наших е, таких дуже активних кооперацій зі стартапами, вони показали, що зазвичай е, стартапи не розуміють, що відбувається всередині компанії. Всередині компанії відбувається дуже велика така кухня, яка невидима ззовні. І тут дуже важливо, щоб та команда, яка працює зі стартапами, вона дійсно відверто говорила про те, що відбувається, які етапи погодження, чому так довго, бо е, інколи стартапи перегорають і думають, що вже все затихло, а насправді там щось, внутрішня кухня відбувається, просто її ніхто не бачить ззовні. Тому тут дуже важливо говорити про це відверто і так стимулювати свої очікування. І також під час роботи зі стартапами дуже важливо таку синхронізацію робити по очікуванням впливу цих стартапів на роботу компанії. Це і стратегічний напрямок, і культурний аспект співробітництва, наскільки взагалі те рішення, яке пропонує інноваційна компанія чи стартап, відповідає стратегії розвитку компанії, наскільки це дійсно вписується в ту бізнес-модель, яку компанія будує, наскільки сталим це рішення є і з точки зору взагалі виживання в бізнес-середовищі, і з точки зору впливу на навколишнє середовище, наскільки довготривалим є цей ефект, і це теж нормально, якщо співпраця обмежена в часі і не дуже буде масштабована, але про це теж треба розуміти на березі, бажано, обом сторонам, щоб, знов-таки, добре оцінювати свої інвестиції, добре оцінювати свої очікування і добре оцінювати взагалі, ну, таке, скажімо, партнерство, яке в нас вибудовується. Тому що Ну, скажу так, партнерство зі стартапами – це таке, як, знаєте, як шлюб. Чим краще ви один в одному комунікуєте між собою, тим краще у вас відносини. Тому що якщо там одна сторона щось не домовляє, інша щось собі думає, з цього зазвичай нічого доброго не виходить. Тут шлюб ще е, такий досить специфічний, він, не можу сказати, що він нерівний, але це більше шлюб різних культур, знаєте, як там. Інколи е, важко зрозуміти, що відбувається всередині одного чи іншого, бо е, ми дійсно трошки різні з точки зору внутрішніх процесів, з точки зору швидкості прийняття рішень, з точки зору взагалі руху і, скажімо так, якщо корпорації більше зважають там на репутаційні ризики, на стратегічні ризики, то стартапу треба зазвичай все тут і зараз, і е, давайте якось вирішимо, навіть якщо це не буде там рішення якесь довгострокове. Якщо воно короткостроково ну, вирішує якусь проблему, давайте зробимо тут і зараз. І тут важливо дійсно дуже добре між собою говорити, дуже добре комунікувати ці ризики, пояснювати чому, бо це не завжди очевидно, повторюся. І тут дійсно в цьому секрет хороших, довгих партнерських відносин. І, в принципі, дуже багато різних форм роботи з інноваціями. Є, можна проводити і робити там innovation хаби, хакатони, акселераційні програми, інкубатори. Форматів взаємодії дуже-дуже дійсно багато, і вони дуже різноманітні. Не можу сказати, що в чомусь тут е, досі щось ноу-хау і не розвідане, невідоме. Насправді ці формати досить відомі, і дуже важливо, що е, на цьому шляху корпорації не мають залишатися самостійними, дуже такими ізольованими. Є партнери, які допомагають будувати ці програми, є спеціалізовані на, на цих інкубаторах і акселераційних програмах. І важливо теж залучати таких партнерів до себе. У нас є досвід роботи з кількома партнерами. Сьогодні ми будемо говорити про співпрацю з одним з них.